У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро.
Це мало бути сюрпризом.
Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша.
Три копійки в один кінець, родичі безплатно.
А з учительки арифметики п'ять копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро.
Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід.
Ну і
Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро.
Раз у раз злодійкувато озираємося, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нав'яти вуха.
Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме нас, доки не кінчимо, але ж хто його знав? Ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху.
Ох і лаявся.
І де ж він отих слів набрався?